25 серпня у Миргороді відбулася чергова комунальна нарада. На порядку денному підготовка до опалювального сезону. Олександр Марченко, начальник комунального підприємства «Миргородська управляюча компанія», повідомив, що станом на сьогодні виконано значний обсяг робіт із заміни трубопроводів та запірної арматури у багатоквартирних будинках. Наразі тривають гідравлічні випробування будинків, підключених до котельні на вулицях Прорізній та Старосвітській. Сьогодні випробування проходять на вулиці Шишацькій. Також здійснюється заміна ізоляції трубопроводів, особливо в будинках із верхнім розведенням, де опалювальні мережі проходять по технічних поверхах або горищах. Надійна ізоляція в таких будинках має особливе значення.
Головна, яка зараз проблема, як і була, і вона залишається щорічно. Тобто втручання, самовільне втручання мешканців до системи опалення. Ви вирішили замінити прибор опалення, той старий свій чугунний радіатор чи регістр, який там сучасний біметалевий прилад опалювальний. Питань немає. Але зверніться до нас. Ми це зробимо. Якщо ми не зробимо, ми скажемо, як це зробити правильно, значить, і перевіримо, якщо зробили якісь там ваші наняті спеціалісти, чи вони зробили правильно. Почався опалювальний період, або потекло, або весь стояк не гріє, і це ми зустрічаємо масово. І потім нам приходиться робити, вишукувати, а чому не гріє стояк, а чому, що там трапилось, хто робив ремонт. А так в цілому по цьому наше підприємство готове до прийому тепла від теплоенерго.
Микола Собівчак, директор комунального підприємства «Тепловодсервіс», зазначив, що на даний момент вже більша частина котелень, які знаходяться в нас в громаді, готові до опалювального сезону на 100%. Паралельно проводяться гідравлічні випробування та ремонт теплових мереж.
Три котельні – це там, де в нас грандіозні такі, будемо казати, великі проекти по заміні котлів газових. Плануємо на вересень модульної котельні з газконторою ведуться перемовини, щоб в вересні ми її протестували, запустили, як вона працює. А інші дві котельні, одна вже котел встановлений, технічно підключений, також залишилися тільки роботи по документації. Я думаю, що до опалювального сезону ми завершимо ці, будемо так казати, три котельні, які залишились.
Обговорювалися на нараді також інші актуальні для Миргородської громади питання. Загалом комунальні служби і установи працюють за звичними графіками відповідно до плану.